Будеш міняти люстру?
Та вже поміняю, що буде перекидатися. Поставлю нову, то й все.
Вже пару тижнів лежить, а ніяк руки не, не то, що руки не доходять, часу нема. То одна робота, то друга, п'ята, десята.
Треба малу отвертку. Бо це не зайде. Не достає. Так, світло. На всякий випадок автомат виключу. Опа. Так. Треба зачищати, бо трошки поокислювалося. Щоб свіже було, свіжий дріт був. То він окислений, почорнів. Треба було спеціально маленьку лампочку купляти. Але резинка на сонці збутліла, стекло побилося. Зараз новий поставимо. О, тут же велика лампочка зайде. Тільки провірити, чи воно на кріплення нам підійде. Так. Блін. А як ж то приміряти? Стоп, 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 стоп.
Ага. На один чепити, один треба пересвірлювати. Чи може на одному буде тримати?
Ну, він, він тяжкий. Він тяжкий, там та рамка і те скло важкувате.
Та воно просто
Може, роби два, щоб не грибнув, де потім буде шкода, бо де ми ще такого одного купимо.
що на, на той нижній і сверлити. Зараз все буде добре. Зараз на один зачепимо, зробимо відмітку, де сверлити другий, другу дзюру. О, є відмітка. Зараз просверлимо. Добре. Так, зараз. Так, так, так.
Так. Тут треба чуть зрізати, щоб дріт запустити. Щоб дріт. Тут отакі ці е, резинові ковпачки.
Ковпачки якісь.
Так, я просто верх зрізаю. І там дзюрка. Бачиш?
Угу.
Трошки зачищу. Тут тоненький дріт дуже. Зачищу. І вдвоє, щоб до патрона прикрутити. Колись сусід розказував, він набагато молодший, в армії привезли на полігон, ну то вже в дев'яності роки. Та й питають, лампочку вкрутити вмієш? Вмію. Ну то каже, будеш електриком. Так само я. Лампочку вкрутити вмію. <laughs> Все, електрик вдома. Зараз прикручу. Закрутимо лампочку, попробуємо, чи все грає. О. О.
Все, тримається
Міцно.
міцно, не впаде. Що, ставимо ще стару лампочку чи економку?
Може, економку? Чи ні?
Ну, зараз провіримо. Та можна і економку поставити, але йти нема що. Вже як згорить, тоді так і <clears throat> автомат включити, пробувати.
Ну, може і так.
Чи ще світло є? <laughs> Ну що, да буде світло. Не електрик, але лампочку вкрутити вмію, вкрутив.
Так, і щось і до стіни вчепив.
<laughs> І до стіни вчепив.
Так, і дротики під'єднав.
Так.
Добре.
Ну що, закриваємо стеклом.
Ну.
Тут хоч велика лампочка підійде, а то їдь спеціально купляй, бо ну де порівняно з тим. А ще патрон стояв. І то вже було перероблено.
Ну. Ну, знаєш, що такий, як така маленький китаєць.
Ну,
Та й все.
так. Зараз все буде грати. Ну, що? Так. Два прикрутили. І останній штрих. Не поняв. Закру... Але ж він був закручений. Останній штрих. Вже ціну можна зняти. О! Приймай, хазяйка.
Знаєш, супер, супер. Ну і вигляд зовсім інакше має, ніж там те було доробло висіло.
Ну, та чекай. Рідна ватра робила.
Та, рідна ватра робила, ну.
Ще може бути таке, що і я ті деталі лив.
Все може бути.
<laughs> Бо то в дев'яності роки їх робили. Зараз навіть не знаю, чи роблять.
Ну, добре, люкс.
О. Може, то ще й моя робота.
Все може бути.
Такі на великі прожектора нам потім клейма були видали. І ставили на кожну деталь клеймо, хто лив. А на тому дріб'язку то клейма не ставили. Ставили б клеймо, то бачив би, навіть сказав би, хто лив. <laughs> Якщо в дев'яності роки, по клеймі впізнав би. Треба йти замочити.
<laughs> Давай, злазь.
<laughs> Якраз добре в таку жару.
Та.
То ще випий сто грам, то можна здуріти буде. Ой. Все.